Уявіть собі, звичайна пігулка від головного болю, яку ви приймаєте без роздумів, може стати смертельною пасткою. Ліки, що рятують мільйони життів, мають і темний бік. Сьогодні історія про те, як тонка межа між допомогою та отрутою іноді вимірюється однією таблеткою. Парацетамол – найпоширеніший засіб від температури та болю. Продається без рецепта, здається безпечним, але саме він – одна з головних причин гострої печінкової недостатності у світі. Перевищення дози всього в 1,5 раза може зруйнувати печінку. Симптоми з'являються не одразу. Спочатку легка нудота, потім через кілька днів відмова органу. В історії медицини є десятки випадків, коли люди пили парацетамол після застілля і потрапляли до реанімації. Варфарин. Препарат, який розріджує кров і рятує від тромбів, водночас є родичем щурячої отрути. У надлишку він викликає неконтрольовані кровотечі, навіть невеликий удар голови може стати фатальним. Їжа з вітаміном К, наприклад, броколі чи шпинат, змінює його дію, і пацієнт може не помітити, як баланс зникає. Інсулін – гормон життя для мільйонів діабетиків. Але якщо здорова людина введе собі інсулін або помилиться з дозою, рівень цукру в крові впаде до нуля. Спочатку тремтіння, холодний піт, потім втрата свідомості і кома. У 1970-х роках в Англії зафіксовано кілька злочинів, де інсулін став невидимою зброєю. Смерть виглядала як серцевий напад. Дигоксин – серцевий глікозид, що походить від наперстянки, отруйної рослини з ніжними фіолетовими квітами. У правильній дозі він зміцнює серце, у надлишку зупиняє його. У вікторіанській Англії цей препарат нерідко використовували отруйники. Смерть виглядала як природна. Навіть сьогодні дигоксин потребує ювелірної точності в дозуванні. Аспірин – легендарна таблетка з 19 століття. Вона знижує температуру, зменшує біль, але у великих дозах викликає отруєння – саліцилізм. З'являється дзвін у вухах, запаморочення, потім порушується кислотно-лужний баланс крові. Дитина, що випадково вип'є кілька таблеток, може загинути. Саме тому аспірин заборонений для дітей до 12 років. Колхіцин – давній засіб від подагри, видобутий із безвременника, рослини, де отрута сильніша за морфін. Перевищення дози всього вдвічі може стати смертельним. Симптоми схожі на холеру – нестримне блювання, діарея, зневоднення. Іноді між прийомом і першими ознаками минає кілька годин, і тоді врятувати вже майже неможливо.
Теофілін – ліки для полегшення дихання при астмі. Але цей препарат як ходіння по лезу. Трохи більше, ніж потрібно, і починаються судоми, тахікардія, аритмія. Є випадки, коли пацієнти роками приймали ту саму дозу, аж раптом застуда або чашка кави змінювали обмін речовин, і звичне лікування ставало смертельним. Ось так починається наша історія з ліків, які мали лікувати, але в одну мить можуть убити. І це лише перша глава з 33 фактів про найтоншу грань між користю та небезпекою. Ми вже бачили, як невинна таблетка може перетворитись на пастку. Але історія триває. І далі ми зануримось у ще глибші води фармацевтичних парадоксів. Деякі з цих препаратів буквально стоять на сторожі життя, але варто лише на крок відхилитися, і вони стають катом. Препарати заліза. Звичайні капсули, що лікують анемію, можуть стати смертельними для дитини. Малюки часто сприймають блискучі таблетки як цукерки, декілька штук, і слизова шлунка роз'їдається, починається кровотеча, а потім ураження печінки та мозку. У США залізо – одна з провідних причин дитячих смертей від ліків. Літій – маленька молекула, що утримує від емоційних крайнощів людей із біполярним розладом. Але якщо трохи перевищити дозу або втратити рідину через спеку, рівень літію зростає до токсичного. Руки тремтять, свідомість плутається, серце вибиває небезпечний ритм. У стародавніх джерелах згадують мінеральну воду для спокою духу, саме в ній і був природний літій. Хінін. Колись рятівник від малярії, а тепер частина джинтоніка. Але навіть у невеликій передозі хінін викликає дзвін у вухах, втрату слуху і зору. Відомі випадки, коли люди намагались самолікуватись і осліпли. Парадоксально, але у XVIII столітті цей препарат вважали майже чарівним – гірке дерево, що відганяє смерть. Метотрексат. Протипухлинний герой із двома обличчями. Він блокує ріст ракових клітин, але легко переходить у катастрофу. Якщо пацієнт замість разу на тиждень прийме препарат щодня, організм буквально зсередини роз'їдається – виразки, кровотечі, інфекції. Такі помилки траплялись навіть у клініках, де поспіх коштував людських життів. Калій – життєво необхідний елемент, який керує серцем. Але надлишок калію – це тиша. Серце просто зупиняється. У США саме розчин хлориду калію використовують для смертельних ін'єкцій. У лікарнях помилки траплялися, коли препарат вводили занадто швидко, і пацієнт помирав миттєво.
Морфін та опіоїди. Без них не обійтись у боротьбі з болем, але їхня сила – це й небезпека. Морфін пригнічує дихання, і людина засинає назавжди. Фентаніл у 50 разів сильніший за морфін. Кілька крупинок, як сіль на кінчику ножа, можуть убити дорослого. Саме так почалась опіоїдна криза, що забрала сотні тисяч життів. Аміодарон. Препарат, який приборкує серце, може зупинити його назавжди. Він накопичується в тканинах, особливо в легенях, викликаючи рубцювання. Людина задихається, ніби дихає крізь скло. Іронія в тому, що аміодарон призначають при аритмії, а його передозування здатне викликати ту ж саму аритмію, але вже смертельну. Так, медицина схожа на алхімію. Ті самі речовини, що лікують, можуть убивати. І чим досконаліші наші знання, тим небезпечнішими стають помилки. Але історія ще не закінчується. Попереду нові факти, ще тонші межі між ліками й отрутою. Ми вже пройшли шлях від звичних пігулок до сильнодіючих отрут, що ховаються під лікарськими етикетками. Але фармакологічний світ має ще глибші шари. Іноді ліки, як стара пружина. Варто натиснути трохи сильніше, і вона б'є у відповідь. Нітрогліцерин. Його добре знають люди з серцевими болями. Він розширює судини, зменшуючи навантаження на серце. Але перевищення дози і тиск падає до нуля. Людина блідне, втрачає свідомість, може загинути. Особливо небезпечно поєднання нітрогліцерину з препаратами для потенції, тоді судини розширюються двічі сильніше і серце не витримує. Левотироксин – замінник гормонів щитоподібної залози, який мільйони людей приймають роками. Та передозування викликає стан, схожий на перегрів тіла. Серце б'ється скажено, тремтять руки, з'являється тривога, а в найважчих випадках – тиреотоксичний криз. Є історії, коли фармацевти плутали дози, замість 50 мікрограмів видавали 500. Помилка, яку не можна відкрутити назад. Фенітоїн – протиепілептичний засіб, який допомагає приборкати судоми, але сам може їх викликати. Передозування проявляється хиткою ходою, тремтінням очей, сплутаною свідомістю. У різних людей фенітоїн виводиться з організму по-різному, тому для когось звичайна доза стає отруйною. Це нагадує лотерею: одна капсула і доля вирішена. Хлорохін – ще один родич хініну. Колись він рятував від малярії, а під час пандемії COVID-19 його намагались зробити панацеєю. Але у великих дозах хлорохін смертельний. Викликає судоми, кому, зупинку серця. Іноді достатньо 10 таблеток, аби перетнути межу. У ХХ столітті цим препаратом отруювалися навіть лікарі, рятівники, що загинули від власного ліків. Дигітоксин. Брат дигоксину, теж отриманий з наперстянки, але ще підступніший.
Він накопичується в організмі, і навіть невелике перевищення призводить до галюцинацій, блювання, аритмій. Кажуть, художник Вінсент Ван Гог бачив світ крізь жовто-зелену завісу саме через дигіталіс, який приймав від епілепсії. Його фарби могли бути симптомом, а не стилем. Фенобарбітал – колись найпопулярніше снодійне у світі. Але надто глибокий сон може стати останнім. Барбітурати пригнічують дихання, температура падає, тіло холоне. Саме фенобарбітал забрав життя Мерилін Монро. Пізніше лікарі назвали його тихим отруйником. Він діє без болю, але без вороття. Атропін – алкалоїд з рослини беладонни, красивої пані. У середньовіччі жінки капали її сік у очі, щоб звабливо розширити зіниці. Сьогодні атропін використовують у медицині, але його передозування викликає марення, гарячку, судоми. Сухий, як кістка, червоний, як буряк, гарячий, як піч, сліпий, як кажан і божевільний, як капелюшник. Так описували атропінове отруєння старі лікарі. Так, ліки мають свою поезію – темну, хімічну, але вражаючу. І кожен із цих фактів нагадує – навіть крапля може змінити все. Далі історії про ті препарати, які рятують від найтяжчих хвороб, але в одну мить можуть стати страшнішими за саму недугу. З кожним новим відкриттям стає зрозуміліше – між порятунком і небезпекою немає чіткої межі. Іноді лише одна пропущена кома в рецепті, і життя опиняється на волосині. Далі шість історій про те, як навіть найсучасніші препарати можуть стати пасткою для свого пацієнта. Клозапін. Антипсихотик, який повертає людину до реальності, але сам стоїть на межі безумства. Його передозування спричиняє сонливість, судоми, зупинку дихання. Найстрашніше не це, а агранулоцитоз – різке падіння білих клітин крові. Людина може померти від звичайної застуди. Саме тому пацієнти на клозапіні щотижня здають аналізи, ніби на небезпечній місії між хворобою і життям. Вінкристин – препарат проти раку, створений із барвінку. Крихітна ампула здатна вбити клітини пухлини і людину, якщо її ввести не туди. Внутрішньом'язово чи, не дай Боже, у спинний канал, і смерть неминуча. У лікарнях після трагічних помилок вінкристин маркують червоними етикетками, зберігають окремо як небезпечну зброю.
Фторурацил – ще один воїн проти пухлин, який руйнує ДНК клітин. Але якщо в організмі бракує ферменту для його розщеплення, навіть звичайна доза перетворюється на отруту. Виникають виразки, кровотечі, серце зупиняється. Лише 3-5% людей мають цю генетичну особливість, але без тесту вони про це не знають. Іноді порятунок одного життя стає ціною іншого. Бензодіазепіни – таблетки спокою, які допомагають заснути і зняти тривогу. Самі по собі вони не смертельні, але в поєднанні з алкоголем чи наркотичними анальгетиками – це пастка. Разом вони пригнічують дихання, і людина тихо засинає. Так пішли з життя десятки зірок – від Елвіса Преслі до сучасних музикантів, для яких трохи розслабитись стало останнім подихом. Метформін – рятівник для мільйонів людей із діабетом. Він знижує рівень цукру, але у надлишку викликає лактатацидоз – отруєння молочною кислотою. Людина задихається, тиск падає, свідомість тьмяніє. І навіть медична допомога не завжди встигає, смертність сягає половини випадків. Часто трагедія починається з невинного – зневоднення, спеки або застуди. Гентаміцин – антибіотик, що колись позначав надію, а тепер попередження. Він ефективно вбиває бактерії, але руйнує слух і нирки. Немов мстивий привид, знищує не лише мікробів, а й ті, хто довірився йому. У новонароджених, яким вводили гентаміцин, нерідко розвивалася глухота. У світі медицини це називають ціною перемоги над інфекцією. Так ліки продовжують ходити вузькою стежкою між світлом і тінню. Іноді достатньо краплі, щоб зцілити, іноді – щоб знищити. Але попереду ще частина остання, де історія доходить до свого гірко просвітленого фіналу. Ми вже бачили, як ліки перетворюються на отруту, коли втрачається контроль. Але ця історія має продовження і фінал, у якому наука, випадок і людська необережність зливаються в одну правду. Навіть найменша помилка може коштувати життя. Ізоніазид проти туберкульозу. Хвороба, що колись косила міста, цей препарат став надією. Та він же може знищити печінку, спричинити судоми і кому. Лише одна пропущена таблетка в поєднанні з алкоголем або неправильним обміном речовин, і людина потрапляє в реанімацію. Ветеринари знають його і під іншою назвою – ізоніазидом отруюють собак, настільки сильна ця речовина. Тамоксифен. Зброя проти раку молочної залози, але з прихованим лезом. Він блокує дію естрогенів, проте підвищує ризик раку ендометрія і тромбозів. Жінки, що приймають його роками, мають регулярно перевіряти серце і судини, інакше ліки, які рятують, можуть стати причиною інсульту. Історії пацієнток, які перемогли один рак і отримали інший, звучать майже трагічно символічно.
Циклоспорин – препарат, без якого неможлива трансплантологія. Він не дає організму відкинути пересаджене серце чи нирку, але повільно руйнує власні нирки, підвищує тиск і ризик пухлин. Пацієнти після трансплантації живуть у постійному балансі між відторгненням і отруєнням. Це тонка гра на виживання, де кожен день – дар і випробування водночас. Фуросемід – мочогінний препарат, що допомагає при серцевій недостатності. Та в гонитві за швидким результатом його нерідко зловживають спортсмени, аби скинути вагу. Результат – зневоднення, судоми, зупинка серця. У 1990-х кілька боксерів померли просто на зважуванні, не від удару, а від втрати води. Налоксон – антидот проти передозування опіоїдами, справжній янгол-хранитель для тих, хто стоїть на межі. Але введений людині з сильною залежністю, він викликає гострий синдром відміни – біль, блювання, різкий стрибок тиску. Якщо після ін'єкції пацієнта залишити без нагляду, дія налоксону минає, а отрута повертається. Другий шанс може не настати. Глюкокортикоїди. Вони, як боги фармації, керують запаленням, знімають алергію, рятують від шоку. Але тривале застосування перетворює їх на караючих янголів. Обличчя набухає, тіло змінюється, кістки стають крихкими, з'являється діабет і депресія. Різка відміна, і наднирники відмовляються працювати, смерть приходить несподівано. Препарат, що дає життя, може забрати його, якщо перестати вірити в міру. Ось і кінець нашої подорожі. 33 факти про тонку грань між ліком і отрутою. Кожна таблетка – хімічна формула довіри. Кожен рецепт – міст між знанням і відповідальністю. Ліки не мають власної волі. Вони просто чекають, кому послужити – розуму чи необережності. Пам'ятайте, що навіть добро потребує дозування, і знання – це найкращий антидот.